Другий тур виборів президента України минув. В Коростені виборчі дільниці відкрились вчасно, о восьмій годині ранку, а виборчий процес тривав без ексцесів, про що говорили і голови виборчих дільниць міста.
Ми відкрилися, як положено, рівно вісім годин ранку. Зразу, як завжди, мужчина зайшов перший. Ну, все, без всяких ексцесів, нічого, все нормальненько проходить.
Голосування проходить дуже добре. Явка набагато більша, ніж першого туру була. На дванадцяту годину у нас п'ятсот сорок п'ять проголосувало, це двадцять шість відсотків від виборців. Активно всі йдуть, голосують, задоволені. Так що в нас спокійно, добре, все нормально.
Родинами та поодинці коростенці активно включились у виборчий процес. І вже на дванадцяту годину двадцять першого квітня по Коростеню проголосувало майже двадцять два відсотки городян. Серед тих, хто проголосував, був і міський голова Володимир Москаленко.
Ми бачимо, що у нас що перший тур пройшов спокійно, що сьогодні, по крайній мірі, іде спокійно. І от, скажімо, ми там через кожні чотири години даємо інформацію, скільки проголосувало. У нас в другому турі вже більше проголосувало, ніж минулий раз в першому турі. Тоді було на дванадцять годин дев'ятнадцять відсотків, зараз двадцять один шістдесят п'ять. Ну і а на цьому, на цій дільниці, де ми знаходимося, взагалі вже двадцять шість відсотків проголосувало. Це говорить про те, що коростенці, я думаю, що всі нашій державі свідомо йдуть, тому що вони вибирають своє майбутнє. Як ми сьогодні проголосуємо на виборах президента, а наступні в цьому році вибори до Верховної Ради, так буде залежить наше життя. Ніякого тиску ні з боку ніякого кандидату, по крайній мірі, у нас немає, і мене такої інформації теж немає. А люди спокійно приходять і віддають голос, за кого вважають за потрібне.
За словами голови окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер шістдесят чотири В'ячеслава Сігачова, виборчі дільниці закрились о двадцять другій годині. Вибори пройшли спокійно, суттєвих порушень не було.
Суттєвих порушень під час виборів зафіксовано не було. Жодної скарги до окружної виборчої комісії не поступало. Особливістю повторного голосування було те, що на території нашого округу працювало дуже багато міжнародних спостерігачів. Тільки від О Б С Є працювало три мобільні групи, які моніторили постійно, їздили по дільницях і перебували тут у нас під час уже підведення підсумків окружної комісії і аж до самого кінця. І доволі ми отримали схвальні відгуки про нашу роботу, про нашу професійну команду окружної комісії.
Отже, вибори президента України по шістдесят четвертому територіальному виборчому округу відбулися. На всіх дільницях зафіксовані рівномірні пропорційні результати, відповідно до яких по округу Володимир Зеленський втричі випереджає чинного главу держави Петра Порошенка. По місту Коростеню ситуація дещо інша.
За кандидата Зеленського Володимира Олександровича віддано сімдесят дві тисячі сімсот тридцять п'ять голосів. За кандидата Порошенка Петра Олексійовича віддано вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять голосів. Відповідно, в відсотках це складає сімдесят сім і дев'ять десятих і двадцять і три десятих відсотка. Але я думаю, для коростенців цікаво знати цифри конкретно по місту Коростеню. Тому я можу їх навести. Із сорока восьми тисяч триста сімдесяти дев'яти виборців взяло участь у голосуванні двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят один виборець. Тобто явка склала шістдесят один і чотири десятих відсотка. Результат е, кандидата в президенти Зеленського Володимира Олександровича двадцять чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять голосів. Результат кандидата в президенти Порошенка Петра Олексійовича чотири тисячі вісімсот тридцять голосів. Тобто різницю ми бачимо в п'ять разів. У відсотковому відношенні це відповідно вісімдесят один і три десятих відсотка і шістнадцять і два десятих відсотка. сімсот двадцять два бюлетені визнано недійсними.
Остаточні результати другого туру виборів президента України оприлюднить Центральна виборча комісія. Проте вже й сьогодні зрозуміло, хто буде наступним президентом нашої держави.